Доброго ранку, ми з України. Зараз уже близько одинадцятої години, і я виїжджаю з міста Інгольштадт. Учора проїхала шістдесят шість кілометрів, але дуже важкою дорогою, тому що вночі були зливи минулої ночі і дорогу трішечки місцями розвезло. Зараз рухаємося в, мі... в напрямку міста Донауверт. Їду полями та лугами.
Поверніть ліворуч.
Загалом так. Їду туди, не знаю куди. Намагаюся виїхати на свій маршрут EuroVelo шість. І ось нарешті я доїхала до цього поля. Бачите ось цю рослинність? Що це взагалі таке? Я вже не одне поле таке бачу. Якісь стрюч... Якісь стрючки ось.
А в них ось такі плоди. Ну, як бобові, чи хто зна. І оце такі поля я бачила у поляків і у німців. Що це таке, не знаю. Ось уже не в першому місці бачу ось такий величезний стовп. Або, вірніше сказати, це колись, мабуть, була ялинка. Ось там стовбур такий в неї. Ось там ще на горі залишилися гілочки, потім якісь вінки і якісь картинки. Герб позначають, чи я не знаю що. І це вже не в першому місці, місті я таке бачу. І, до речі, розташовані такі стовпи якраз біля церкви. Горохове поле. І я трішки підживилася горохом. О, ну все. Горохом трішечки підживилася. Тепер їду далі. Вітер, як і вчора, мені обличчя.
Їду чудовою велодоріжкою уздовж траси. І тут обабіч липова алея. І вона так пахне. І мені одразу на згадку приходять слова Павла Тичини. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй її очі. Ви знаєте, як липа шелестить? Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все чують крізь тумани, ось небо, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дидугани, а солов'ї, ви знаєте, як сплять старі гаї. Ну, ось так, на згадку з пам'яті. Ура! Я виїхала на свій маршрут. Он позначка EuroVelo шість. Але і так, як я сюди доїхала, мені було досить непогано. Знову виїхала на свій маршрут, але зрізала десь більше кілометра. А он такий красивенний замок Нойбург. Hello.
Плавно поверніть праворуч.
Нарешті дорога нормальна, асфальтована, а не ґрунтова і гравійна. Поля, поля, поля. Так і їду. Картопля, буряки, кукурудза, жито, пшениця. Серед буряків вон картопля росте, не викопана з минулого року. Вкотре виїхала до Дунаю. Ось такий він тут великий і доволі тихий, бо іноді він буває дуже бурхливий. Он шлюзи. А ось табличка, я так розумію, дві чотириста вісімдесят один. Це відстань до Атлантичного узбережжя, до Сент-Назаре. Бо саме звідти маршрут починається і йде до Чорного моря. А я навпаки рухаюся в зворотньому боці.
Мушу сказати, що люди пенсійного віку в Німеччині дуже активно їздять на велосипедах. Не туди. Он на обрії,
За двісті метрів поверніть праворуч.
он на обрії ще одна будівля схожа на замок. Лисиця! А я здалеку не бачу, думаю, ну, кішка. А воно лисичка то була. Побачила мене і втекла. Шкода, що вони не підпускаються до себе близько.